Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео, допомагайте піднімати канал. А я починаю. І почну я сьогодні з заяви Кіта Келлога, це спецпредставник Трампа, який повідомив, що він буде на Мюнхенській безпековій конференції з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого, і там буде представлено декілька планів завершення війни. Ну, я так розумію, можливо, це він мав на увазі варіації планів, ну, тобто по пунктам, тобто вони там будуть обговорюватись. І ну, я маю надію, що до цього він вже буде в нас в Україні і буде вести перемовини з нашою владою і з Зеленським. Що зазначив Кіт Келлог? Що реально от ці рідкоземельні метали, про які говорив Трамп, що вони дуже цікавлять США, і це факт. І США хоче відшкодувати ще собі витрати, які вже понесені на війну. Тобто це не тільки майбутня допомога, яку можуть надавати Україні, тобто не можуть, а Україна зможе купляти за видобуток цих рідкоземельних металів. А це і допомога, яка вже була отримана. Хоча, ну, я не розумію, як це буде відбуватись, тому що більшість американської допомоги отримали їхні підприємства, які виготовляли зброю, і ця зброя, вона оплачувалась їм, вони отримали кошти, а зброя йшла на поле бою. Тобто це однозначно не буде оплачено. Є і економічна допомога, але це невелика частина. До речі, Зеленський говорив про те, що там зазначено сто сімдесят мільярдів допомоги, а реально Україна отримала сімдесят, а все інше пішло на підприємства. І то тих сімдесят це в основному була така грантова допомога, тобто вона не повертається, хіба вони будуть вести перемовини. До речі, Зеленський вчора теж зазначив, що Україна готова співпрацювати з США по рідкоземельним металам. І, ну, це дивно би було, щоб США не співпрацювали, тому що якщо не буде США, то будуть інші країни готові співпрацювати з Україною. Я вже не буду повторюватись, тому що я все сказав. Рідкоземельні метали і те, що про них говорить Келлог та Трамп, це дуже хороша новина для України, тому що таким чином ми зможемо повернути просто частину територій окупованих, тому що там є родовища. Це і Запорізька область, і частина Донецької області, які можуть повернутися, і з ними повернуться і люди, які зараз знаходяться і, і страждають в окупації. Що так, то так. Е, також хочу зазначити, я забув зранку сказати, що Зеленський визнав все ж таки, що Україна от зараз в даному етапі ми не можемо говорити про кордони дев'яносто першого року, тому що немає в наш, нас можливості. Ну, люди на вулицях давним-давно про це говорять, тому що, ну, нереально відбити зараз е, всю територію і отримати кордон дев'яносто першого року. І нереально з тими поставками зброї та економічною ситуацією в країні перемогти Росію. Ну і нереально, тому що є проблеми з мобілізацією об'єктивні, це факт. Хто би там що не говорить, це ж не треба вигадувати, тут можна вийти на вулицю і побачити, ну, якщо ви проживаєте в Україні. І Зеленський це визнав, це визнав. Хоча це було вже так зрозуміло, я думаю, всім і півроку, і навіть рік тому. Він сказав, що Україна не може собі дозволити витрачати мільйони громадян у війні, і не факт, що ми досягнемо, досягнемо тих цілей, які ми перед собою ставимо. Ну, тобто перемога і кордони дев'яносто першого року. І це теж дуже хороша новина. Тому що, ну, коли влада розуміє, що вона не може цього зробити, значить вона буде все робити для того, щоб піти по плану Б. А як на мене, це план А, це перемовини і мир. Ну і однозначно отримати гарантії безпеки. Просто про це дуже багато говорять, про гарантії безпеки, але поки що ніяких таких, ну, реальних факторів, щоб ми бачили десь на папері, що це за гарантії безпеки, отак по пунктам, ми не маємо. Але Україна однозначно, для нас гарантії безпеки – це дуже-дуже важливо. І те, що Зеленський про них говорить, це абсолютно правильно. Також сьогодні маємо поговорити про вибухи в Т Ц К, тому що, ну, дуже тривожна тенденція, і це теж ну, дія ворога, який розхитує нашу е, державу. І чим більше от такої революційної ситуації через Т Ц К, е, це більше буде, ну, проти нас на перемовинах, які от-от скоро розпочнуться. Я абсолютно в цьому впевнений. Сьогодні відбувся вибух знов в Т Ц К Кам'янець-Подільського. І сама страшна тенденція в тому, що людей використовують в темно. От сьогодні людина принесла речі іншій людині, яка була на В Л К, ну тобто її мобілізовували. І під час того, коли він прийшов в Т Ц К, там заходив з тими речами, відбувся вибух. Тобто ця людина, яка принесла це, вона загинула. Інші люди були поранені, там прохожа жінка була поранена, лікарі В Л К були поранені. І це дуже тривожно, тому що, ну, навіть можуть використати підлітка, дитину. Ну, дитину в Т Ц К не пустять, але все одно до Т Ц К він підійти зможе. Тобто скажуть, на п'ятсот доларів там, або якусь кількість грошей перенеси туди, а коли людина буде підходити до самої будівлі, відбудеться вибух. І він навіть нічого не буде розуміти. Так само, ну, можливо, і цей чоловік, який сьогодні приносив речі, він не знав, що в них є вибухівка. То саме, от, наші правоохоронці повідомили в Рівному, коли був вибух в Т Ц К, то саме молодий чоловік, двадцять один рік, його використали в темно, він прийшов в Т Ц К, приніс пакунок, і цей пакунок вибухнув разом з ним. Чоловік загинув, вісім поранених. І це дуже небезпечно, тому що, ну, Еф Ес Бе або використовує втемно, або кажуть, ну там ми тобі заплатимо багато, йди поклади, людина вірить, повідомляє, що він зайшов в Т Ц К, що його пропустили, вони нажали на кнопку, це навіть можуть бути люди, які, ну, десь біля Т Ц К знаходяться, ну, або навіть віддалено, зараз технології серйозні, і все. В першу чергу гине людина, яка це приносить. Тому однозначно всім треба думати і стежити, особливо батькам треба стежити за дітьми, з ким вони спілкуються в інтернеті і що відбувається взагалі в їхньому оточенні, щоб їх хтось не попросив щось зробити. Та навіть за повнолітніми дітьми, тому що в нас зараз вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, в людей ще не сформована, ну, психіка, і вони можуть зробити будь-що. І, ну, і правоохоронцям працювати, тому що от така революційна ситуація, тобто там підривання Т Ц К, хтось там радіє в коментарях цьому, що це відбулося. Ну, це ненормально, тому що там в Т Ц К приходять, от я ходив в Т Ц К, інші там, військові ходять, прості люди відстрочку отримують, лікарі ходять, представники підприємств отримують папери. Тобто там може загинути будь-хто. Будь-хто. А росіяни і їхні спецслужби це роблять для того, щоб розхитати ситуацію і отримати перевагу на тих самих перемовинах. Ну, тому що зрозуміло, що війна буде затихати. А на перемовинах, коли, ну, якийсь хаос, якщо б вони цього досягнули, то однозначно для них це буде великий плюс. І їм цього не можна дати зробити. З вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково поширте, підпишіться, поставте лайк, а ми побачимось.